Я намочила фасольку. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо готувати фасольку по-англійськи. Для того в мене є 1 літра фасолі, і я намочила її. Поставлю на декілька годин, щоб вона добре розмокла. І буду ставити варити. У мене лілія зацвіла, бачите, яка красива. Вона дуже скоренько зацвітає і перецвітає, дуже скоро цвітіння проходить. Я поставила її ближче, щоб на неї дивитися і піднімати собі настрій. Тож вона цвіте, то неї вже, вона вже перед тим два суцвіття викинула, і тепер ще три викинула суцвіття. Дуже гарно. Чекаємо, щоб наша фасолька розмокла, і будемо готувати страву. Юрко, ти знімай фасолю, а не лілії.
Яка краса
Я бачу, що вони гарні є, але треба Ми знімаємо фасольку по-англійськи.
серед зими.
А ти вчепився лілії, то не будь лілії по-англійськи, а фасолька по-англійськи.
Ти подивися, який контраст. Я тобі покажу. На дворі лежить сніг.
Ну, так.
Зима, мінус 5 градусів. Даже сніжинки тут в тебе висять.
Сніжинка на хаті <laughs> не розморожилася ще.
І тут така краса. Тільки бджілок бракує.
Бджілка в нас на стелі, до речі, одна живе до сих пір. Я її не знімаю, не забираю.
Зимує там, так?
Зимує, ну що я з нею зроблю? Не можу її знищити, вона стоїть нормально собі на стелі. Фасоля вже моя намочилася, поки Юрко квіти знімав. Так вона фасоля виглядає. Тут є, якщо вага пів кілограма, я намочила її і стало пів баняка. Ставлю варити. Спочатку ставлю варити до кипіння в одній воді, тоді воду вилью і налью вже чисту, якій вона буде готуватися. У мене кипячена вода, щоб скоріше був процес. Включаємо газ і доводимо до кипіння. І воду будемо зливати. До фасольки по-англійськи нам потрібні такі інгредієнти. Ковбаса.
Як же без неї?
У мене є пів кілограма, то не моя ковбаса, то вже куплена. Шпондерок. Так, гострий перець, там буде щіпочка небагато, тому що гостро не всі люблять. Гострий перець, тепер червоний болгарський перець сушений, чайна ложка. Потім чорний перець, духмяний перець, майоран, майоран, сіль, смалець, якщо мені буде бракувати шпондерка жиру, борошно, цибуля і 4 чеснички, які я буду різати.
Де майоран?
Поки відварюється моя фасолька, я буду нарізати цибульку кубиками.
Все понарізаю. Юрко так захопився ліліями, що замість того, щоб знімати цибулю, він знов перейшов на лілії. Я мушу їх...
Ну добре, добре, я вже знімаю твої.
Зараз я ріжу шпондер.
Шпондер.
Зняла шкірку, тому що тут на шкірці щось я не додивилася, щетина є. <laughs> Позрізала її. І буду різати також кубиками. Поріжу і на сковорідку буду підсмажувати до рум'яного кольору. Буду стоплювати, щоб в мене получився жир, на якому я б могла смажити решту моїх інгредієнтів. Що тут шпон? Хочеш шпондерка?
Ти нюхала лілії?
Нюхала, але в мене з нюхом сьогодні не гаразд.
Цікаво, як вона пахне. Я щось забув.
Та лілія не пахнеться. Та лілія, кімнатна лілія не пахне.
Ні?
От ті, що на вулиці лілії, вони дуже гарно пахнуть. Угу. Щось мені на сковорідці місця мало. Не на сковорідці, а на тому дошці. Дорізаємо шпондер і ставимо смажити його до рум'яного кольору. Щоб наша страва пахла копченим, щоб була дуже смачна. Поки стопиться сало з шпондерка, то я трошечки дам смальцю на дно, щоб не була суха сковорідка. Наша фасолька вже закипіла.
Заливаємо воду, промиємо фасольку. Вона має такий запах сирості. І крім того, вона ще має щось шкідливе. Якщо в першій воді зразу готувати, то є не корисно. Я витягнула з мікрохвильовки наші помідори. Я поставила на розморозку, тому що там має так само, що до нашої фасольки, має йти або томатна паста, або помідори. У мене помідори наші заморожені, порізані кусочками, але я ще раз їх переріжу. Водичка наша закипіла в чайнику, я буду додавати її до фасольки. І фасольку буду готувати приблизно 40 хвилин. Буду бачити до готовності практично. Шпондерок наш також підсмажився. Зараз я буду його вибирати на тарілочку. І буду обсмажувати ковбаску на тому жирі, що шпондерка. В той жир кидаємо цибульку. Цибулька трошки підтушиться, я кину часничок порізаний також. Цибулька наша порізана, я висипаю в жир і буду смажити після шпондерка її. Поки цибулька підсмажується, я поріжу часничок. І дам його, коли цибулька вже підсмажиться, в кінці. Часничок мій десь покотився по столі. Ще один. Подробила, подробила.
Як ти вмієш гарно
Дрібненько дробити.
дробити.
Ще не висипаю. Ну так не дуже гарно, але подробила. Подробила, як вміла. Чесничок я стягую на тарілку, тому що мені заважає він. І буду чистити ковбаску. Ковбаску я почистила і буду різати кубиком також. Я поріжу її на такі пластинки. Ковбаска в мене копчена. Вона віддасть свій аромат копченого, чуть не стрибнула на мене. Потрібно мені до цибульки додати порізаний часничок. Зараз ще одну плястерочку зріжу. Так, і додаю часничок. То воно зараз цибулька згорить, а часничок нічого не зробив своєї справи ще. А запахи йдуть. Часник чую, ти знаєш? Тому що сьогодні запах пропав. Так, ріжемо нашу ковбаску кубиками. Фасольку я поставила варити, буду пробувати, коли вона звариться, саму фасольку по смаку. Тому що інколи вона вариться 40 хвилин, інколи вона вариться довше. Залежно, як вона відмочилася у вас. Візьмете фасольку, попробуйте, якщо вона вже м'якенька, значить вона вже готова. Ковбаску я порізала, взяла іншу сковорідку і буду підсмажувати ковбаску також до рум'яного кольору. Вона має присмажитися. Цибулька наша вже присмажилася. Зараз до цибульки я буду давати помідори.
Поки моя цибулька не згоріла. Ріжу помідори і додам до цибульки, буду підсмажувати їх разом з цибулькою. Помідори вже мої подрібнені, але я ще трошечки дрібніше. Зараз кину, щоб поки моя цибулька не згоріла. Тут приблизно в мене є 3 помідори таких середніх. Помідори мої...
Якщо один помідор має кілограм, то буде 3.
<laughs>
Якщо помідор має 100 грам, то там буде 10 помідорів.
Юрій, я не важу. Тут приблизно є помідорів 300 грам. Можна пасту додавати, не обов'язково давати помідори. У мене помідори. Якщо в кого немає помідорів, можете додавати томатну пасту. Гірше не буде, буде дуже навіть смачно. Моя ковбаска вже прирум'янилася. Виглядає апетитно, я відставляю її і чекаю. Вона буде чекати своєї черги. А помідори свої поставлю на більший газ. Тут вони щось дуже слабесенько мені. Тут вони слабенько тушаться. Мені потрібно їх гарно підсмажити, підтушити. Свіженькі, гарні помідори. Ніби тільки що з грядки зірвала. У мене ще є 4 помідори з мого города. Свіжих причому. До речі, шановні наші підписники, у нас є дуже багато насіння помідорів, домашніх наших помідорів, які ми маємо дуже багато років. І так само нашого домашнього перцю, перець ратунда, який ми вирощуємо багато років, він у нас завжди гарний, завжди ми можемо з вами поділитися, вислати вам. Зараз якраз час садити перець і трошки пізніше час настане садити помідори на розсаду. Якщо комусь потрібно, я можу з вами поділитися. Пишіть, обов'язково вам вишлю.
Помідори високорослі
Помідори високорослі наші, так. Але дуже смачні, дуже м'ясисті.
і дуже урожайні.
І дуже урожайні, так що можу з вами поділитися. Безкоштовно, абсолютно, тільки заберете собі на пошті. Наша фасолька вже практично готова. Скоренько зварилася. Навіть менше, ніж 40 хвилин. Просто добре була намочена і гарно зварилася, зготувалася. Так, варить навіть до 90 хвилин. Зараз я буду давати до нашої фасольки приправи. Сіль. Я дам поки що, сіль даєте за смаком. Я поки що дам чайну ложку. Якщо мені буде замало солі, я добавлю пізніше. Добавити завжди можна, головне не пересолити. Тоді я даю чорний перець, духмяний перець і паприку солодку. Перцю чорного я також, тут я щось забагато дала, напевно, пів чайної ложки дам поки що. Паприку віддам всю. І духмяний перець також весь віддам.
І даю дуже мало так щіпочку гострого перцю. Так. Якщо хтось любить гостре, то може дати собі більше гострого перцю. Тепер я додавати буду наш шпондерок смажений, копчений шпондерок підсмажений до рум'яна. Додаю нашу кубаску. Кубаску нашу додати, то треба постаратися. Пательня наша така важка.
Зато добротно.
Добротна, замашна.
Чавунна.
Юрко так говорить з любов'ю, боїться. Пательня замашна. Так, пательня та ще мені потрібна буде. Я не буду її до кінця вимивати ще, тому що я тут ще буду смажити наше борошно, підсмажувати. Перемішуємо. Пробуємо на смак. Солі трошки треба більше. Я дала чайну ложку, ще даю пів чайної ложки. Мені маловато солі виходить. В кінці буду пробувати ще, якщо мало буде, ще добавлю. Так, наші помідорчики підсмажилися. Я також буду додавати помідорчики з цибулькою і з чесничком до нашої страви. Перемішуємо, накриваємо кришкою і нехай собі ще вони там киплять, наші інгредієнти перемішуються.
Ти забула ще приправу якусь дати.
В кінці я дам, коли вже все буде готове, я додам приправу майорану і ще додам 4 лаврових листочки. І підсмажу наше борошно. Але то вже тоді, коли вже через хвилин 15, як наша фасолька повариться, то решту буду робити все. Фасолька вже готова практично. Зараз я ще маю зробити останній штрих. Беремо наше борошно і підсмажуємо його на сковорідці, на тому жирі, що я смажила ковбаску. До рум'яності. Щоб пропав сирий запах такий борошна присутній.
Наше борошно підрум'янюється. Борошно дається стільки, залежно скільки ви захочете, яка щоб була густина вашої фасольки. Я даю чай столову ложку. Мішаємо борошно інтенсивно, бо воно підгоряє. І щоб воно вам не згоріло, потрібно мішати, рухатись. Так, більше я його смажити не буду. Зараз я наберу трошечки юшки, добавлю на мою сковорідку, виключу газ, перемішаю і висиплю до фасольки. Решту воно звариться в фасольці. Перемішуємо гарненько і ще пару хвилин наша фасолька має кипіти. Зараз, поки вона ще кипить, я додаю лавровий листок і майоран. 4 лаврових листочки і майоран висипаю. І з тим всім вона ще покипить хвилин 10. І буде вже абсолютно готова.
Якраз на обід.
Якраз на обід. Накриваємо кришкою, дамо прокипіти нашій фасольці. О. А що ти там заглядаєш? Ага.
Та я нічого.
Їсти хочу, я знаю, вже обід підходить. Наша фасолька вже готова. Буду годувати свого чоловіка. Така вона у нас вийшла. Гарно пахне. Копченим. Копчене відчуваю. Така кремова. Ось така в мене вийшла фасолька кремова. Не дуже густа. Її можна робити густішою, звичайно, якщо хочете. Дуже смачна, запашна. Кому сподобалося, як я її готувала, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного! Я ще добавлю цибульки зеленої.
Дуже смачно буде. Ти що знімаєш?
І що? Що, так будеш сама їсти?
Смачно.
Та вже попробуй, скажи хоч.
Почекай, я поїм тоді.
Скажи нашим глядачам, що за смак.
Дуже смачно.
Неповторний?
Смак неповторний. Можна трошки гострішого зробити. Ну, хто любить гостріше, можна собі паприки більше підсипати. Солі додати багато не треба, бо я трошки так якби з сіллю переборщила. Сипала, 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 а сіль кам'яна, груба. Як вона розійшлася, трошки мені засолено. Ну, Юркові, напевно, буде нормально, бо він любить таке. Пробуйте, готуйте. Дуже смачно.